Друзі, на цьому святому місці я хочу скористатися цією можливістю для того, щоб привітати всіх українців з величезним святом, святом Дня захисника вітчизни. Якщо запитати, що вдалося зробити за 5 років моєї президентської каденції, то серед основних віх, серед основних досягнень буде не просто створення Збройних сил України, української армії, а були і перенесення з 23 лютого на 14 жовтня свято Дня захисника вітчизни. І кожен знайде для себе своє пояснення, чому так сталося. Для когось дуже важливо, що це свято співпадає з Днем Покрови Святої Богородиці. Хтось бачить в цьому символізм тримання традицій української армії, українського війська з княжими дружинами, з вояками УПА, з вояками УНР, з славетними історичними героями, бо українська історія України – це є історія українських героїв. А для когось дуже важливо герої 21 століття, які віддали своє життя для того, щоб зупинити російського агресора, для того, щоб врятувати Україну. У 2014 році, 14 жовтня, указом було запроваджено це свято. А 2 роки тому був відкритий цей музейний комплекс. І кожен день українці приходять до цього комплексу для того, щоб вшанувати пам'ять тих, хто саме в цей день віддав своє життя для того, щоб в Україні було майбутнє. І я хочу в цей день подякувати всіх захисників, бо це не 23 лютого з чоловічим святом. У нас велика кількість жінок-захисників України. Ми змінили філософію цього свята. Ми стали поважати, любити українське військо, українську армію. Незважаючи на те, що відношення діючої влади, воно є дуже прохолодним до захисників України. Воно чуже їм. Але я хочу наголосити, що рівень довіри, рівень авторитету українського війська, Збройних сил України є найвищим серед всіх щаблів українських державних інституцій. І український народ заслужено віддає шану і повагу українцям. Отже, дорогі захисники України, дорогі чоловіки і жінки, Вітаю вас з цим святом. Святом Дня захисника. І Марині дякую за привітання.
Я також хочу сьогодні привітати всіх українців зі святом захисника України. Дійсно, будь-яка держава не може існувати без сильного війська, яке береже суверенітет і цілісність держави. І ми сьогодні віддаємо нашу шану і повагу всім захисникам, які боронили і боронять сьогодні кордони України, і схиляємо голову перед тими, хто віддав своє життя за вільну, незалежну і прогресивну Україну. Слава Україні і слава українській армії!
Дуже дякую.